Усім привіт! Шукаєте рецепт закрутити печериці, і я вам пропоную ось такий, дуже смачний. Ну, просто готують його всі. Я отримала цей рецепт на роботі, і просто всі, як то кажуть, заразилися. Печериці дуже класно промариновані. Не, не то, що там оцет і вода, а дуже-дуже смачно. Тому готуйте, приємного перегляду. Тут у мене є почищених, перемитих печериць. Можна ось ці печериці перерізати ще навпіл, щоб вони такими великими не були, а ці всі маленькі дрібосенькі так і залишити. Не можу не поділитися цим рецептом, тому що зараз сезон грибочків і хочеться щось смачненьке закривати. Тому ділюся надзвичайно смачним рецептом. Дуже-дуже простим, швидким, заморочуватись не потрібно. Ось, дивіться. Значить, тут у мене є два з половиною кілограми, але я рецепт залишу в описі та в кінці відео на один кілограм. На один кілограм печериць. Зараз у мисці ми будемо з'єднувати всі інгредієнти. Значить, у каструлю велику вливаємо воду, додаємо сюди цукор. Це я роблю на два з половиною кілограми печериць, а буде в рецепт записаний один кілограм, я нагадую. Так, сіль. Це буде кам'яна сіль, не йодована. Оцет. Олія рафінована без запаху. Так, ну, звичайно, що чесничок, але я так чесничок поріжу от на такі скибки. Ну, ви можете цього не робити, якщо він у вас не є сильно великий.
В цьому маринаді все в міру. Сіль, цукор, оцет, олія. Нічого не потрібно скасовувати чи додати.
І ще ми сюди додамо спеції. Це лаврушка. Лаврушка – це вже спеції за смаком. десять-п'ятнадцять штучок горошку чорного, п'ять ось таких гвоздичок. Якщо ви її не любите, можете не додати. Це все гарно перемішаємо. У нас маринад готовий. І сюди ми всипаємо печериці, які ми гарно промили. Немає нічого грязного. Ось такі білесенькі, красивенькі, маленькі. Будемо маринувати. Цю всю красотінь ставимо на вогонь і від часу закипання засікаємо п'ять-сім хвилин. І будемо час від часу помішувати, поки воно там буде кипіти. Все, ставимо на вогонь. Я вже чую, як воно там знизу починає побулькувати, і ось тепер я починаю їх перемішувати. Щоб ви розуміли, це не є мало маринаду, тому що ще сама печериця дасть свій сік. І ось так ми гарно перемішуємо, щоб все гарно, як то кажуть, перейшло смаком тих всіх спецій, чесничка, солі, олії, перцю.
цукру. Ось. Це не той маринад, що дають в магазині, знаєте, закриті банки, вода із оцетом. А це такий маринад, що ви в нього закохаєтесь. Так, я ще не засікаю, бо так ще воно не, не кипить. Зараз ще воно тільки прогрівається, вся кожна печеричка прогрівається, тому ще я не засікаю. О, вже всі гарно блистять, бо всі перейшлися олійкою. Наперед вибачаю за освітлення, бо світло виключили я фонариком. Вам свідчу, щоб показати, що от дивіться, печериці закипіли і тепер наш час засікати п'ять-сім хвилин. Більше не потрібно. І так, мої господинки, ось тут у мене декілька банок є простерилізованих, не півлітрових, такі, знаєте, великі, а ось такі від соуси сацебелі, ну, тобто від фірми Руна. Тут вже в мене шість-сім хвилин пройшло, варилися ті печерички, подивіться, які вони всі гарненькі, і подивіться, який гарний розсіл. Бачите? І зараз я буду накладати у стерилізовані банки. Все, отут у нас останній етап – накласти у баночки і їх закрити. Все дуже просто. І подивіться, яка краса у каструльці. Дуже просто. Тільки, ну, якщо ви купляли чисті печериці, то навіть не було над чим заморочитись. А так як я купила по тридцять п'ять гривень кілограм, і вони були, їх треба було перечистити, дуже гарно перемити, то з ними потрібно було трошечки забавитись, бо бачите, які сімочки дуже, дуже-дуже маленькі. Але вони будуть гарні у салаті. І то не то, що гарні, а й ще й смачні. Повірте, цей рецепт розлетівся всюди, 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 хто тільки хотів закрутити грибочки. Тому ділюся я із вами. І так, накладаю це все у баночки. Ось яка краса. А запах який неймовірний. Ну, дуже смачно пахне. Дуже-дуже. І зараз я накладу печериці, а тоді вже буду наливати ось цей маринад у баночки. Порозкладала по баночках і тепер буду заливати ось цим маринадом. Хотіла сказати соком. Не маринадом. Ось так, під саме горлишко. Всі спеції, які тут є, лавровий лист, чесник, все-все сюди у баночку. І тепер ці баночки закриваємо стерилізованими кришками. Ось так, добре-добре закручуємо. Ось так. І ось вийшло три баночки. Ось такі високі, одна ось така менша і ще маленька. І ще трошечки лишилося у мене на пробу.
Все, друзі, ніч простояли наші печерички. Тут о, чуть-чуть залишилось, зовсім трошечки більше чесничка, бо печериці більше ось тут потрапили у баночки. І, звісно ж, з чесничком, з перцем, з лавровим листочком. Все-все тут є. Чесно сказати, вони вау. М. Вони так смачно промариновані. Якщо ви спробуєте ось так промаринувати печериці, ви будете у захваті. Ви захочете ще і ще промаринувати, навіть забавитися з тими грибочками дрібосенькими, бо тому що вони просто вау. Усім приємного апетиту, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайки, поширюйте, підтримайте український контент. Усім мирного неба, бережіть себе та Україну.